Продовжуючи тему повідців, розберемо їх можливі довжини та умови ловлі, при яких вони використовуються. Всім привіт! Для вас нова тема у школі поплавця Golden Catch. Сьогодні більш сантиметрово розглянемо довжину повідця для поплавочної ловлі. Найпростіший спосіб кріплення повідця до оснастки – це петля в петлю. І відміряється його довжина при в'язанні від петельки кріплення до гачка. При різних умовах можна використовувати різні, більш підходящі для умов ловлі довжини повідців. В поплавцевій ловлі, як правило, використовують повідці від 10 до 25 см, залежно від умов ловлі та бажаного улову. В основному повідці можна розділити на три довжини: короткі 10-12 см, середні 15-20 см та довгі до 25 см. Для ловлі на стоячих водоймах мачем або махом з дна, не опираючись в певний вид риби, універсальним будуть повідці довжиною 20 см. При ловлі плотви в таких самих умовах можна використовувати повідці 15 см. При ловлі коропа краще відгрузити оснащення так, щоб підпасок був на дні і повідець вільно лежав без натяжки. В такому випадку довжина повідця 10-12 см. Для більш обережного ляща підійдуть повідці довжиною 25 см. В умовах течії попередньо вказані довжини повідця можна збільшити на 5 см. При ловлі активної середньої риби маховим або болонським вудилищем на течії в проводку можна використовувати короткі повідці 12-15 см. При ловлі у донному шарі води довжину повідця слід підбирати відносно рельєфа дна, з розрахунком на те, щоб гачок постійно рухався вздовж, а підпасок не торкався самого дна. Бажано мати у запасі декілька варіантів довжин повідців з різними розмірами та формами гачків, щоб при необхідності швидко підстроїтись під умови водойми. В повідочницях можна підписати довжини, діаметри волосіні та розміри гачків для зручності використання. Тож правильно відміряйте свої повідці, тримайте їх у порядку і до зустрічі на новому занятті!